Біля узбережжя австралійського містечка Мандура курсує чимало човнів, але такого, як цей, побачиш нечасто. Джон Макол купив електричне судно одним із перших у країні.
Немає викидів і шуму, технічне обслуговування значно простіше.
Електромобілями в Австралії вже нікого не здивуєш, але човни з електромоторами були не в моді. Та зростання цін на пальне підвищило інтерес австралійців до електричного водного транспорту.
Попит на човни з потужними електромоторами зріс удвічі.
Утім, екологічні човни однаково купують рідко. У Новому Південному Уельсі працює компанія, що виробляє електромотори для човнів. Австралійцям вони здаються задорогими, тому більша частина продукції йде за кордон. Виробники вважають, що держава має підтримувати покупців електротранспорту пільгами.
Навіть у Новій Зеландії є спеціальний фонд для підтримання електрифікації морських суден.
У риболовецькій галузі багато хто теж не проти перейти на зелені технології. Деякі компанії вже використовують гібридні човни, але великі судна з електродвигунами поки їм не вигідні.